Комунальним підприємством на для мене головне з'ясувати, які ви ж мені надавали угоди додаткові, що їх може цікавити.
Діяльність міського інформаційно-розрахункового центру нині досліджує тимчасова комісія. Таке рішення було прийняте міською радою ще 9 грудня минулого року у відповідь на депутатський запит Олександра Радуцького.
Тому
Метою створення комісії є пошук дешевшої альтернативи МІРЦу, яка б задовольнила комунальні підприємства міста.
а мене завдання за рік. Розпочата вже робота депутатської комісії, в які входять голови фракцій, директора департаментів щодо роботи комунальних підприємств міста Черкаси з міським інформаційним розрахунковим центром. Мета цієї комісії в тому, щоб знайти ту оптимізацію, яка дозволить комунальним підприємствам дешевше платити за ту послугу, яку надає міський інформаційний розрахунковий центр. В даному випадку це може бути створено інше комунальне підприємство, або може це бути комунальне підприємство «Черкасиводоканал». Бо кошти, які виплачуються комерційній структурі МІРЦ, це кошти, які люди платять за послугу, яка надає їм комунальне підприємство. Іншими словами, це тариф. Тому у нас зараз економічна складова в Черкасах дуже важка. Тарифи підвищуються. І для мене, як і для комісії, яка зараз буде опрацьовувати, незрозуміло, чому комерційна структура, яка очолюється Ліходькіним Олегом Олексійовичем, депутатом Черкаської міської ради від партії Вільних демократів, з комунальних підприємств отримує близько 4 мільйонів гривень на рік. Якщо ми зможемо зекономити і ці послуги нам буде робити, як приклад, комунальне підприємство «Черкасиводоканал», то за рахунок цього ми будемо більшу кількість робити ремонт дахів, служби утримання будинків. Ми можемо економити на прокладання нової мережі комунального підприємства «Теплокомуненерго». Настали ті часи, коли треба переглянути всі угоди, нам треба економно відноситись до коштів, які платять люди в тарифах комунальним підприємствам.